Сьогодні у нас незвичайне заняття.
Сьогодні у нас незвичайне заняття.
У математику зробимо крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітала до нас.
У математику зробимо крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітала до нас.
В казках є завжди перешкоди, та знаю, що їх для кмітливих дітей не буває.
В казках є завжди перешкоди, та знаю, що їх для кмітливих дітей не буває.
Сьогодні і дійсно у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо, а де побуваємо, ви дізнаєтеся, якщо виконаєте завдання.
Сьогодні і дійсно у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо. А де побуваємо, ви дізнаєтесь, якщо виконаєте ось це завдання.
Розставте цифри у порядку зростання та прочитайте слово.
Розставте цифри у порядку зростання і прочитайте слово.
На першому місці буде цифра один, потім так, далі, наступна і остання.
На першому місці буде цифра один, потім так, далі, наступна.
Читаємо слово.
А зараз ми з вами прочитаємо слово казка.
Каз. Отже, ми будемо мандрувати казкою.
Отже, ми почнемо подорож казкою.
Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежат.
Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежаток.
Гарно жили ведмежата любили гратися, бавитися, а як посваряться, то швидко помиряться.
Гарно жили ведмежата, любили гратися, бавитися, а як посваряться, то швидко помиряться.
А от вчитися не хотіли. Набридло їм вдома сидіти, і вирішили вони лісом мандрувати.
От вчитися зовсім не хотіли, набридло їм дома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати.
Довго лісом блукали, вже й втомилися. Вийшли на галявину, а там грибів росте багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими.
Довго лісом блукали, вже й втомилися. Вийшли вони на галявину, а там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими.
Ведмежата зголодніли, тільки хотіли грибочки зірвати. А тут із-за дерева білочка стриб.
Ведмежата зголодніли, тільки хотіли грибочки зірвати, а тут із-за дерева білочка.
Це моя галявина, і гриби на ній мої. Зможете порахувати?
Стрип!
Пригощу грибочками.
Це моя галявина, і гриби на ній мої.
Ой, лишенько, ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли.
Зможете порахувати? Пригощу грибочками. Ой, лишенько, ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли.
Що ж нам робити? Якщо не порахуємо, казка закінчиться.
Що ж нам робити?
Малята, може, ви нам допоможете?
Якщо не порахуємо, казка закінчиться.
Допоможемо? Давайте порахуємо грибочки із жовтими шляпками.
Малята, може, ми їм допоможемо?
Рахуємо.
Отже, давайте допоможемо.
Якою цифрою можемо позначити?
Порахуємо грибочки із жовтими шляпками.
Так, цифрою чотири. А тепер перерахуємо грибочки з коричневою шляпкою.
Якою цифрою ми можемо позначити? Так, цифрою чотири.
Рахуємо.
А тепер давайте порахуємо грибочки із коричневими шапочками.
Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою п'ять.
Рахуємо.
Малята, а тепер давайте перерахуємо всі грибочки.
Молодці!
Рахуємо.
Так, якою цифрою позначимо?
Так скільки ж всього грибочків?
Правильно, цифрою п'ять.
Так, дев'ять.
Малята, а тепер давайте перерахуємо всі грибочки.
А якою цифрою позначимо? дев'ять. А ось білочка ще одного знайшла.
Давайте будемо рахувати.
Як стане грибочків? Більше чи менше?
І от білочка нам ще дала один грибочок.
А наскільки більше?
У нас було дев'ять грибочків, і білочка нам дала іще один грибочок.
Сім. А давайте перерахуємо тепер всі грибочки. Рахуємо грибочки.
Скільки всього грибочків?
Чотири.
Давайте порахуємо.
Грибочків.
шість грибочків, сім грибочків, вісім грибочків, дев'ять грибочків, десять грибочків.
Один грибочок, два грибочка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
Всього десять грибочків. В математиці цифра десять, яка позначає десять предметів.
Молодці!
Тож давайте з нею познайомимося.
В математиці є, малята, цифра десять, яка позначає десять предметів.
Я маленька одиничка, зовсім невеличка.
Тож давайте з нею і познайомимося.
Нулик підставляємо цифру ставимо.
Я маленька одиничка, зовсім невеличка. Та лише нуль підставляємо, цифру десять зразу маємо.
Складається двох цифр один і нуль. А чому вони стали разом? Послухайте таку історію.
Цифра десять складається із двох цифр – один і нуль.
Жила країні жили цифри одиничка і нуль.
А чому вони стали разом?
Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного.
Послухайте таку історію. В одній казковій країні жили цифри один і нуль.
Раптом налетів вітер
Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного.
холодним і своїм холодним подихом розвалив
Але тут налетів вітер і своїм холодним подихом повалив будиночок нуля.
Плакав нулик. Прийшов він до одиниці і розповів про своє нещастя.
Нуль так сильно плакав, плакав, а потім пішов до одинички і розказав про своє нещастя.
Одиниця вислухала розповідь нулика, їй стало шкода його, і вона запропонувала нуликові оселитися в її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився.
Ну, одиничка вислухала його і запросила нулика поселитися в її будиночку.
З тих пір усі і казали, що в цій хатинці живуть дві цифри, які складають цифру десять.
Нуль подумав, подумав і погодився.
Малята, так з яких же цифр складається цифра десять?
З тих пір усі і казали, що у цій хатинці живуть дві цифри, які складають цифру десять.
Так, із одинички та нуля. Давайте знайдемо місце цифри десять у числовому ряді.
Малята, з яких же цифр складається цифра десять?
Для цього виставимо хмаринки у порядку зростання від одного до дев'яти.
Так, з одинички і нуля.
Починаємо називати один.
Давайте знайдемо місце цифрі у числовому ряді. Для цього виставимо хмаринки у порядку зростання від одного до дев'яти.
А ось і місце цифрі десять.
Починаємо. Один. Так, так, молодці.
Після якої цифри вона стоїть?
А ось і місце цифрі десять.
Так, отже, дев'ять – це сусідка цифрі десять.
Молодці! А ми продовжуємо далі нашу казку.
Молодці, малята.
Вийшли до озера наші ведмежата, а там стоїть хатинка. Біля хатинки багато квітів. Це і доріжки якісь незвичайні. Давай нарвемо мамі квітів. І мамі нашій подаруємо. А тут зайчик. Стрип? Ні, не дам вам квіти рвати. Якщо допоможете мені доріжки полагодити, тоді й подарую вам квіточки. На кожній доріжці дід цифроїд поїв всі цифри. Треба їх повернути. Ой, лишенько, а ми цифри не знаємо. Допоможіть, дітки, будь ласка. Що ж, допоможемо? Давайте почнемо із доріжки із зеленими камінцями. Яких камінців не вистачає? Подивіться уважно.
Так, камінці під номером. Правильно. Далі, молодці. А тепер давайте перерахуємо всі камінці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте полагодимо доріжку із квіточок. Яких квіточок не вистачає? Будьте уважні. Так, молодці. Далі. Правильно. І остання цифра з квіточкою. Давайте порахуємо ці квіточки на нашій доріжці. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять квіточок. Дякую, дітки, вам за допомогу. А вам ось квіточка для вашої мами. І помандрували наші ведмедики далі. Ідуть ведмедики, а тут кущ великий, і ягод багато, а під кущем пироги лежать. Давай візьмемо пирожка для мами. Тільки хотіли взяти, а тут з-під куща вовк і кричить: "Ні, це мій кущ, і ягоди на ньому, і пироги мої. Я пригощу, коли ви виконаєте мої завдання. Ось перед вами пироги, а на пирогах приклади. Вам потрібно розв'язати ці приклади. Якщо відповідь буде менша за шість, то пірожок буде ваш, а якщо більша, то мій. Готові?" Ой, ми ще не вміємо приклади розв'язувати. Малята, допоможіть. Тож допоможемо. Тож починаємо. Три плюс один. Скільки буде? Чотири. Пірожок буде ведмедика. Чотири плюс один. Чий пірожок? Теж ведмедиків. Десять відняти один. Буде дев'ять. Чий пірожок? Вовчика. Шість відняти один. Чий пірожок? Ведмедиків. Вісім додати один дорівнює дев'ять. Чий пірожок? Вовчика. Дякуємо за допомогу вам, малята. І тобі, вовчики, за пиріжки. І помандрували ведмедики далі. Ой, як ми зголодніли, а пиріжки їсти не будемо. На нас мама чекає. Скрекеке, скрекеке, я чула, що ви зголодніли. Я випадково знайшла головку сиру, але віддам вам, як що завдання виконате. Ой, малята, допоможіть. Тож починаємо. Крекеке, сьогодні неділя?
На вулиці зима? Лід гарячий? Молодці, малята, ось вам сир. Ми будемо ділити не на двох, а на багатьох, бо у нас стільки б друзів з'явилося. У нас дуже багато друзів з'явилося. Давайте, малята, будемо разом щас рахувати. Скільки нас всього друзів? Білочка, зайчик, вовчик, лисичка, сорока, нас двоє, мама ведмедиця. Скільки всього? Правильно, молодці, малята. Вісім. Допоможіть, малята, поділити сир на вісім частин. Малята, а як ви вважаєте, як потрібно поділити сир? Спочатку навпіл, потім іще право-наліво, потім ще цей кусочок теж навпіл. І ось ми з вами поділили сирочок наш. Ось і закінчилась подорож двох ведмежаток. Тепер вони зовсім не жадібні і пішли навчатися до школи. Час ми провели немарно, працювали усі гарно. Закінчилась подорож у нас, відпочивати, малята, уже час. До побачення.